Є передача на центральну позицію до сімдесят сьомого номера.
Ей! Нивки тут!
І удар з підкруткою.
Київ чує кроки команди, що йде тільки вперед, без жалю, без пауз, без поразок. Ламаєм правила, ламаєм прогнози. Поїхали.
Є передача в центральну зону.
Это не нас знову знаємо, там, де бетон і легенди старі, там, де оч ганяли з дитинства в дворі, там характер кується не словами, а кров'ю, там спортиком пахне кожна весна і кожна сонячна повінь.
Пробиває, але ні, не фіксує м'яч.
Ми не команда, ми фронт, цілий батальйон, погляд холодний, гострий, як набою патрон.
Першого. Що там по флангу, але Юрій Борисюк
Для нас матч, як війна, ми не знаємо півсили, Київ знає наш стиль, прийшли тихо, забрали все гучно.
все-таки є Сікорський як же ж протягнув, віддав на партнера, треба бити, і є гол!
Суперник виходить, для нас це просто тінь, бо Нивки на полі — це вихід із клітки звірів.
Є гол, дорогі друзі. Знову забивати м'яч хвилині п'ятдесят хвилині, п'ятий шостий.
Ми не граємо красиво, ми граємо ефективно, кожен удар по воротам, прямий вирок об'єктивний.
Забивати Олександр.
І хай там кажуть, що ми з району, і що райони Києва ростять чемпіонів, бро.
А зараз четвертий, дорогі друзі. Зараз четвертий забиває.
Ми з бруківки, з двору, з диму й перегару, але серцем сталевими мрією, що варта ангару.
Зараз ще й третій може бути, дорогі друзі.
Нивки!
Так, це три нуль.
Ми ламаємо гру, Київ за нами, і ми йдемо в тишу крізь бурю.
Це три нуль, дорогі друзі.
Ціль поставили, значить, буде нокаут. Команда Нивки — це сила, що рве на шматки будь-який склад. Нивки! Тут характер як міномет, кожен матч вибух, кожен пас наш секрет. Страхом тут місця немає, лише перемога.
Що ж, дорогі друзі, розпочався.
Команда Нивки — це Києва строга дорога.
Удар і м'яч у сітці. Все ж таки, я думаю, це рішення будуть обговорювати, чи воно є закономірним.
У нас немає зірок, у нас є праця. І кожен із нас знає, як важко піднятися. Та ми піднімаємось знову, коли навіть болить, бо нівки не зупиняються, коли життя давить в пил. Ми виносимо центр, ми рвемо фланги, у нас тактика гостра, як ножі у в'язниці. Ми біжимо до останнього, поки легені не плачуть, бо перемога для нас не трофей, а звичка. Суперник кричить, ми мовчимо і робимо. Футбол не слово, футбол це удари точні. Ми робимо гру, поки інші грають за ролью. Ми з нивок і наш шлях до вершин бездоганно й солідно. Нас не зламати, ми в Києві виросли.
Реалізувати атаку і реалізувати вже не Нивки напади.
Місто дає сил, коли інші вже втомились. Ми з підземки, з шуму, з холодних дворів, і ця сила у венах живе від батьків, від братів.
Гарна передача на сімдесят сьомого номеру.
Нивки! Ми ламаємо гру, Київ за нами, і ми йдемо в тишу крізь бурю. Ціль поставили, значить, буде нокаут. Команда Нивки — це сила, що рве на шматки будь-який склад.
Ще гарна передача вибачаю Розвитку, треба вирішувати.
Нивки! Тут характер як міномет, кожен удар як вибух, кожен пас наш секрет.
Це гол від Сокирки. І це гол від Сокирки.
Страхом тут місця немає, лише перемога. Команда Нивки — це Києва строга дорога.
Місяць.
Ми не біжимо від бою, від бою влітаєм. Як шторм по полю, так і ми наступаєм. Хто стоїть проти нивок, тому не позаздриш, бо ми або заб'ємо, або фізично зламаєм.
Влада вже штучного моменту і Нивків забиває.
Ми рвемось уперед, як вовки після голоду.
Ще одна е, контратака команди Нивки.
І кожен з нас несе в собі дух району. У нас немає меж, ми ростем кожен день.
Зараз відкривається шістдесят п'ятий номер, його не видно.
Для нас перемога не мрія, а наш щоденний тренд.
п'ятнадцятий удар по воротах і забиває.
Нивки — це вибух, це стиль, це атака, це коли на полі не віддасим, це кіла зграя стубак, це коли суперник в шоці, та хто вони такі, а ми просто хлопці з Києва, але серце ми як двигуни.
Команда Нивки все-таки забиває.
Ми розриваємо сітку, ми рвемо стандарти, кожна гра як нові завоювання карти.
І, дорогі друзі, знову забитий м'яч від колективу Нивки.
І неважливо, де поле, село чи арена, ми граємо однаково жорстко, бо Нивки — це система.
Знову.
І непогана подача від Дяченка, до речі, була у штрафну зону, але, на превеликий жаль, нею не скористався.
Нивки! Ми ламаємо гру, Київ за нами, і ми йдемо в тишу крізь бурю.
Ще один удар! двадцятого номера три один і
Ціль поставили, значить буде нокаут. Команда Нивки — це сила, що рве на шматки будь-який склад. Нивки! Тут характер як міномет, кожен матч вибух, кожен пас наш секрет. Страхом тут місця немає, лише перемога. Команда Нивки — це Києва строга дорога.